Привіт, друзі! Сьогодні про те, що вчора правоохоронці викрили чергову банду шахраїв, які обдурили пенсіонерів на мільйони гривень. 21 підозрюваного вже затримано. Але от найстрашніше, поки цих ловили, уже працюють нові групи з новими схемами. І от що найприкріше, більшість пенсіонерів навіть не знають про ці нові схеми. Вони думають, що достатньо просто не відкривати двері незнайомцям або не називати код із СМС. А шахраї вже на кілька кроків попереду. Вони використовують ідентифікацію від ПФУ, програму "Зимова тисяча", нові правила виплат, усе, що зараз на слуху. Чому саме зараз така активність? Бо грудень – це час, коли пенсіонери отримують гроші перед святами. Хтось накопичує на подарунки онукам, хтось відкладає на комуналку. На картках більше грошей, ніж зазвичай, і шахраї це знають. Вони активізуються саме перед Новим роком, бо знають, що зараз можна заробити найбільше. Зараз розповім усі актуальні схеми, які працюють прямо зараз. Як саме шахраї виходять на зв'язок, що говорять, як тиснуть на емоції і, найголовніше, як розпізнати обман і захистити свої гроші. Це має знати кожен пенсіонер і кожен, хто має літніх родичів, бо втратити можна все за лічені хвилини. Дивіться до кінця, бо там найважливіше про те, як повертати гроші, якщо вже обдурили. Спойлер: банк не поверне. Навіть якщо відкриють кримінальне провадження, гроші назад не отримаєте. Тому єдиний спосіб – це не дати себе обдурити. Лайк, підписка, телеграм в описі. Репост батькам терміново. Поїхали. Перша схема найпопулярніша зараз. Дзвінок від пенсійного фонду про ідентифікацію. От дивіться, як це працює. Вам телефонує приємний жіночий голос. "Добрий день, це Марія Петренко, спеціаліст Пенсійного фонду України. Дзвоню щодо вашої ідентифікації, яку треба пройти до 31 грудня. У нас виникли технічні проблеми з вашою заявкою. Зараз допоможу все виправити, щоб із 1 січня не зупинили виплати." Увага, отут починається обман. Жінка каже: "Назвіть, будь ласка, номер вашої картки Ощадбанку, на яку приходить пенсія. Мені треба перевірити, чи правильно прив'язаний рахунок." Ви думаєте, ну, номер картки – це не страшно, там же тільки цифри без коду. І називаєте. Потім вона каже: "Зараз я відправлю вам код підтвердження на телефон. Продиктуйте мені цей код, щоб завершити ідентифікацію." Вам приходить СМС із кодом, ви диктуєте. І все. У цю ж секунду з вашої картки списуються всі гроші. Чому це спрацьовує? Бо шахраї називають реальні дані. Вони знають ваше прізвище, ім'я по батькові, адресу, іноді навіть розмір пенсії. Звідки? Бази даних витікають, продаються на чорному ринку. Шахраї купують ці бази і мають всю інформацію про вас. Тому, коли вони дзвонять і називають ваші дані, ви думаєте, от точно з ПФУ дзвонять, раз знають усе. А тепер увага, головне правило. ПФУ ніколи не дзвонить і не просить номер картки, код із СМС, CVV-код, пін-код або будь-які інші дані картки.
Ідентифікація проходить тільки через офіційний портал або особисто в ПФУ, або в дипломатичній установі. Ніяких дзвінків. Якщо вам телефонують і просять дані картки, це 100% шахраї. Тримайте далі, зараз про схему з БАДами, яку тільки вчора викрили. Але таких груп ще багато працює, не вимикайте. Друга схема – посилки з БАДами, які ви не замовляли. От уявіть ситуацію. Вам приходить повідомлення на пошту, що для вас є посилка. Ви йдете, забираєте. Відкриваєте, а там якісь таблетки або капсули, БАДи, дієтичні добавки. Ви здивовані, бо нічого не замовляли. Через годину-дві вам телефонує чоловік суворим голосом. Це відділ Державної виконавчої служби. У нас на вас відкрито виконавче провадження. Ви замовили ліки вартістю 9 тисяч гривень і не оплатили. Зараз почнемо опис майна для конфіскації, якщо не погасите борг. Ви кажете, що нічого не замовляли. А він: у нас є ваш підпис на накладній. Ви отримали посилку, значить, підтвердили отримання. Це юридично означає, що ви згодні оплатити. Якщо не оплатите протягом доби, відкриємо судову справу, накладемо штраф 20 тисяч, плюс заблокуємо пенсійну картку. Людина в паніці, особливо літня, яка боїться судів, виконавчих служб, конфіскації. Вона погоджується заплатити. Шахрай каже: я зараз продиктую реквізити, переказуйте гроші, і справа закривається. Людина переказує 9 тисяч, але от увага, на наступний день знову дзвонить той самий або інший, каже, що виявилася ще одна посилка, ще один борг і так далі. Вчора правоохоронці викрили таку банду. 21 підозрюваного віком від 17 до 44 років. Вони організували 7 кол-центрів у Дніпропетровській, Харківській та Полтавській областях. Відправляли по 100 посилок на день. Обдурили пенсіонерів на 10 мільйонів гривень. Під час обшуків вилучили 3052 упаковки БАДів 16 видів, 323 тисячі доларів готівкою, комп'ютери, телефони, бази даних пенсіонерів і навіть інструкції для працівників кол-центру, як саме тиснути на людей, щоб ті заплатили. От увага, що було в інструкціях. Якщо пенсіонер каже, що немає грошей, скажіть, що заблокуємо картку і пенсію взагалі не отримає. Якщо каже, що хоче перевірити, телефонуйте кожні 15 хвилин, не давайте подумати. Якщо каже, що порадиться з дітьми, скажіть, що справа термінова, через годину вже буде пізно. От такі чіткі інструкції, як маніпулювати людьми. А тепер увага, як захиститись. Ніколи не приймайте посилки, які не замовляли. Якщо вже прийняли і вам телефонують, не платіть. Жодна державна служба не вимагає оплати через телефон. Якщо справді є борг, вам прийде офіційний лист поштою з печаткою. Телефонують – це шахраї. Не вимикайте, далі про схему з зимовою тисячею і фейковими 6500 гривень. Перешліть це відео усім літнім знайомим терміново. Третя схема – фейкові виплати зимова тисяча і 6500 гривень.
Держава дійсно запустила програму підтримки. 1000 гривень через національний кешбек і 6500 через теплу зиму. Шахраї це знають і використовують. Вам приходить повідомлення в месенджері або СМС. Вам доступна виплата 6500 гривень державної допомоги. Для оформлення перейдіть за посиланням. Заповніть анкету, отримаєте гроші протягом 3 днів. Ви переходите за посиланням. Там сайт, який дуже схожий на офіційний. Логотип Дія, кольори, все як треба. Вас просять ввести ПІБ, номер телефону, ІПН, адресу, номер картки, CVV-код, термін дії. Ви вводите, думаєте, що оформлюєте допомогу. А насправді ви щойно передали шахраям усі дані вашої картки. Вони зараз можуть списати з неї будь-яку суму. Або інший варіант. Вам телефонує спеціаліст із Мінсоцполітики. Вам призначена виплата 6500, але ваш рахунок не підходить. Треба перевести гроші на тимчасовий рахунок, а звідти вони автоматично повернуться на вашу картку вже з доплатою. Переказуйте, будь ласка, 2000 зараз, а вам повернеться 8500. Людина переказує 2000, гроші зникають. Ніяких 8500, звісно, немає. Голова фінансового комітету Верховної Ради Данило Гетманцев офіційно попередив: шахраї активно використовують програму «Зимова підтримка» для обману. Вони розсилають фейкові посилання, створюють підроблені сайти, видають себе за державні органи. От увага, як розпізнати. Жоден державний орган не розсилає посилання через сторонні сервіси, тільки через офіційний застосунок Дія або офіційні сайти з закінченням gov.ua. Якщо вам прийшло посилання в SMS, Viber, Telegram, WhatsApp – це шахраї. Ніколи не переходьте за такими посиланнями. Також жодна державна програма не вимагає передоплати. Держава не каже: переказуйте нам гроші, а ми вам більше повернемо. Це абсурд. Якщо вимагають передоплату, це шахраї. Тримайте далі про схему з блокуванням картки від банку. Це найнебезпечніше, бо люди втрачають усі накопичення за хвилини. Четверта схема. Дзвінок від банку про блокування картки. Вам телефонує чоловік. Це служба безпеки Ощадбанку. Ми виявили підозрілу активність на вашій картці. Хтось намагається зняти гроші. Зараз ми тимчасово заблокуємо картку для вашої безпеки. Підтвердіть, будь ласка, що це ви, власник рахунку. Він просить назвати номер картки, термін дії, CVV-код із зворотного боку. Ви думаєте, от добре, що банк слідкує за безпекою, і називаєте. Або він каже: я зараз відправлю код підтвердження на ваш телефон. Продиктуйте мені цей код, щоб ми могли захистити ваш рахунок. Код приходить, ви диктуєте, і в цю секунду гроші зникають. Чому це спрацьовує? Бо шахраї дзвонять з номерів, які на екрані виглядають як офіційні.
Підміна номера – це технічно можливо. Ви бачите на екрані Ощадбанк або Приватбанк і довіряєте. А насправді це шахраї. От увага, золоте правило. Жоден банк ніколи не телефонує і не просить CVV-код, пін-код, код із СМС або будь-які дані картки. Ці дані тільки ви вводите при оплаті, і більше ніхто їх не має знати. Якщо хтось телефонує і просить ці дані, навіть якщо каже, що з банку, це 100% шахраї. Кладіть трубку. Якщо сумніваєтесь, чи справді дзвонив банк, покладіть трубку, передзвоніть самі на офіційний номер банку, який написаний на зворотному боці вашої картки або на сайті банку. Запитайте, чи справді вам дзвонили. Банк скаже, що ні, ніхто не дзвонив. Не вимикайте, далі про схему з новими правилами нарахування пенсій. Це теж зараз активно використовують. П'ята схема. Фейкові анкети про нові правила пенсій. У соцмережах і месенджерах з'являються повідомлення. З 1 січня 2026 змінюються правила нарахування пенсій. Всім пенсіонерам треба заповнити офіційну анкету до 31 грудня, інакше виплати призупинять. Заповніть за посиланням. Ви переходите. Там анкета, де треба вказати ПІБ, дату народження, адресу, ІПН, номер пенсійної справи, номер картки. Ви заповнюєте, думаєте, що виконуєте вимогу ПФУ.
А насправді передаєте шахраям всі дані.
Пенсійний фонд і кіберполіція офіційно заявили – це фейк. Жодних нових правил заповнення анкет немає. Виплати нараховуються автоматично. Якщо щось треба оновити, ПФУ надішле офіційний лист поштою або повідомлення в особистий кабінет на порталі pfu.gov.ua. Ніяких посилань в месенджерах. Шоста схема, найпідліша – допомога з ідентифікацією за гроші. Шахраї розуміють, що багато літніх людей не вміють користуватись інтернетом, не можуть самі пройти ідентифікацію онлайн. І пропонують: ми допоможемо пройти вашу ідентифікацію дистанційно, всього 1000 гривень, і ми все зробимо за вас, не треба нікуди йти. Людина платить 1000, шахраї або взагалі нічого не роблять, або проходять ідентифікацію, але підробленими документами, що тільки погіршує ситуацію. А найстрашніше, під виглядом допомоги вони просять доступ до вашого особистого кабінету ПФУ, дані картки і можуть вкрасти набагато більше. Увага! Ідентифікацію не можна пройти за когось іншого. Це особиста процедура. Ви маєте підтвердити, що саме ви живі і отримуєте пенсію. Якщо хтось пропонує зробити це за вас за гроші, це або обман, або підробка, яка призведе до блокування виплат. Якщо не вмієте пройти онлайн, йдіть особисто в будь-який офіс ПФУ з паспортом. Там безкоштовно допоможуть. Або попросіть дітей чи онуків допомогти через офіційний портал. Але ніколи не платіть незнайомцям за це. Тримайте далі найважливіше: що робити, якщо вже обдурили, і чи можна повернути гроші.
От ви потрапили на одну з цих схем, передали дані картки, продиктували код, гроші зникли. Що робити? Перше. Негайно телефонуйте в банк на гарячу лінію. Блокуйте картку. Чим швидше, тим більше шансів, що не встигнуть вивести всі гроші. Номер гарячої лінії написаний на зворотному боці картки або на сайті банку. Друге. Йдіть в поліцію, пишіть заяву про шахрайство. Це важливо для статистики і розслідування. Може, ваша справа допоможе знайти шахраїв. Третє. Не сподівайтесь, що банк поверне гроші. Якщо ви самі продиктували код із СМС або CVV, банк вважає, що ви самі дозволили операцію. Навіть якщо вас обдурили, технічно ви дали згоду, тому банк не відшкодує. Четверте. Навіть якщо відкриють кримінальне провадження і знайдуть шахраїв, гроші назад отримати майже неможливо, бо шахраї встигають вивести гроші, розподілити, сховати. Поки розслідування йде, грошей уже немає звідки повертати. От чому так важливо не дати себе обдурити, бо повернути потім неможливо. Єдиний захист – це знання схем і пильність. А тепер підсумую головні правила захисту від шахраїв. Правило перше. Ніколи не називайте нікому CVV-код, пін-код або код із СМС. Це ваші особисті дані, тільки ви їх вводите при оплаті і більше ніхто. Правило друге. Якщо вам телефонують від імені банку, ПФУ, поліції або будь-якої державної установи і просять дані картки, покладіть трубку. Передзвоніть самі на офіційний номер, перевірте. Правило третє. Не переходьте за посиланнями з СМС, месенджерів чи соцмереж. Тільки офіційні сайти з закінченням gov.ua або офіційний застосунок Дія. Правило четверте. Не приймайте посилки, які не замовляли. Якщо прийняли і вам телефонують, вимагають оплату, не платіть. Офіційні вимоги приходять листом з печаткою. Правило п'яте. Якщо пропонують допомогу за гроші пройти ідентифікацію чи оформити виплату, не платіть. Всі державні послуги або безкоштовні, або через офіційні канали. Правило шосте. Розкажіть про ці схеми всім літнім знайомим, родичам, сусідам. Шахраї розраховують на те, що люди не знають. Якщо знають, не обдурять. Пишіть у коментарях, чи стикались з такими дзвінками, чи хтось з ваших знайомих втратив гроші, як це було. Ваш досвід допоможе іншим. Лайк, підписка, репост батькам терміново. Телеграм в описі. Бережіть себе і своїх близьких. Шахраї не сплять, особливо перед святами. До зустрічі!